Всім вітання на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми обрізаємо дерева. Ми, звісно, не садівники. Обрізаємо, як вичитали в інтернетах. Деякі я вже обрізала. Зараз яблуками займаюся. Саша калину підрізає. Вова, як завжди, ходить, привертає увагу на себе. Грається. Ось купили Вові ці граблі маленькі такі. І Саша мені такі самі купив. Гарні, десь вони стоять. Ось це я вже обрізала трішки дерева, але мені не подобається, що воно якось так росте вгору. Ось ця гілка середня мені не подобається, що вона вгору так росте. Можливо, її потім треба буде прибирати. Не подобається, що вона ось так. Можливо, ось там треба буде отут обрізати. Ну, я поки ще не готова. Подивимось, що вийде з того, що я пообрізала. Ще раз скажу, що я не Мічурін. Я не навчалася цьому. Роблю трішки інтуїтивно і так, як вичитала в інтернетах. Отакої. До речі, хочу сказати, дуже гарний сікатор тут був у господарів, і він у нагоді. Саша його заточив, і він так смачно обрізає ті гілки. Ну, дуже круто. Мені дуже подобається. Клас. Цьому дереві що треба? Треба оці, що ростуть всередину дерева. Всі Ой, не фокусуються. Всі повідрізати. Отак, бо вони тут не потрібні. О, однією рукою не можу, треба двома. Так, я вас тримаю. Не впадіть. Лівою я не дуже гарно орудую. Всі, що всередину ростуть, їх треба обрізати. Вони не потрібні. Ще оця гілка мені не подобається. Оця. Ну, на цей рік хай буде. Коротше, всі, що всередину ростуть, оці також, ось, отакі. Треба все поприбирати. Оце ось. Ну і все таке інше поприбираю зараз, почищу серединку і зроблю трошки її коротше, це дерево. Потім навесні побачимо, як воно все буде.
Ото й порозчесувала тут оці квіти. Залишу, потім навесні все поприбираємо, це поки так хай полежить. Бо нікуди складати, не хочеться гнидники робити. Вже навесні буду робити таку спеціальну яму, де буде оце все перегнівати, засипати, заливати біопрепаратами, щоб воно робилось з цього перегній. Ото трохи так розчесала. Тут потім, звісно, згодом поприбираємо оці чагарники і засадимо це цими ялівцями, кущами казацькими. Буде класно. Отут ще ростуть якісь дерева. Не знаю, що це, чи клен, чи що. Вона під будинком. Треба все це також буде повикапувати і посадити казацький ялівець. Але це може бути і не на цей рік, а на наступний. Поки хай буде так, як буде тут є. Що ще хочу сказати? Ну, ще для земляних робіт дуже сиро. Вон всі грязюки. Але поки ми тут, то вирішили. Сьогодні такий тепленький день, десь плюс 10, і ми то й вирішили щось робити.
Будемо ще дообрізати оці великі стволи, які ось тут. Хочу прибрати, залишити тоненькі, маленькі. І там, де до сусідів, взагалі прибрати отак от половину майже. Ну, щоб їм не заважало, воно ж ще цей паркан нахиляє. То хоча б половину того прибрати. І ці великі стволи, ну, маленькі залишимо. Дивіться, скільки ягідок. Тут пташки прилітають, кушають, харчуються. Я дуже полюбляю калину, але мені її не можна, в мене дуже низький тиск після відомої хвороби з шипами. І досі не вирівнявся, до речі. Вже пройшло 2 роки. Може, хтось знає, у когось таке було, порадьте щось, як піднімати тиск. І Лусічка освоюється на гнидниках. Це теж будемо все прибирати вже навесні, коли буде тепленько, світовий день буде більшим. Бо зараз тепло. А як буде прохолодно, то що й робити? Сидіть в хаті тільки. Горіх мій улюблений. Твій улюблений, теж трішки його потім підріжемо, а може не на цей рік, а далі, щоб він не дуже розростався. Ось так мені подобається. Оцей вид, дивіться. Ну гарно. Треба зафотати. Зараз побачимо місце, де ми саджали часник. До речі, хто пропустив, заходьте на канал. В мене там є списки відтворення або плейлисти, і там є Мальва, сад і город. І там є, як ми саджали часник. Ось тут він, тут невеличка його кількість. На цей рік плануємо оце все прибирати, ці траву, робити грядки, будемо вирощувати усілякі культури. Ну, спочатку ми трошки того, трошки того посадимо, а потім вже будемо щось... Бачу, молодець. А потім вже будемо щось дивитись, що краще росте, що гірше росте. Тут я посадила такий кущик. Також навесні буду це все обрізати. Якщо він прийметься, то пустить нові пагони. Це хризантема. Володимир, ти дотримуєшся техніки безпеки?
Техніки безпеки?
Да.
Так.
Добре, молодець.
Я виконую правила дорожнього руху.
Це дуже гарно. Особливо в городі це дуже-дуже ефективно їх виконувати. Дивіться, яка тут травичка. Я не знаю, це треба, мабуть, трактором все перекопувати. Треба було, мабуть, на зиму це перекопати, бо, знаєте що? Щоб воно перегнило. Бо на літо перекопаєш і що, і нічого. Не знаю я. Напишіть в коментарях, дайте, будь ласка, пораду. Перекопувати ото таке треба на зиму чи на весну. О, побігли кабачки. Ще сніжок лежить, бачите? Тут такий пригорок. От я не розумію, звісно, цього пригорку. Але він є. О, можна снігом почистити моє взуття. До речі, як вам моє взуття? Дуже гарні, класні, теплі, такі балоніві. Теж брала в Хумані. Там далі левада. Левада, левада. Оце приблуда наша.
За нього думати.
Якщо залишиться, то залишимо собі. Да, отам внизу левада. Якби почистити, то було б озеро. О, побіг вже щось. А, тут пташки живуть. Ой, той во. Оце дійшли ми з вами до кінця. Ось тут має бути межа, ось тут вона. От, оце дерево.
До сусідів вже пішов.
Ох, і цей кабачок. А, вон тут щось вкопане. Це, мабуть, оце межа. От, вкопане щось, бачиш? Оце, мабуть, межа наша. Що як снаряд. Таке щось. Ну, тут якісь вишні, сливи. А, це, мабуть, алича росте, щось таке.
Мабуть, це якась міна.
То там абрикоси.
Де це міна?
Та якби це була міна, вона б тут не стояла, не переживай.
Її треба було би металоломом
Металошукачем. Шукати металошукачем. Так, там у сусіда є вулики, покажу.
шукати і міну знайде.
Бачите, в нього тут є свій лісок і вулики стоять.
Завжди перед левадою отак ставиться.
Такий гарний вид. Вид на ліс. Сьогодні гарний теплий день.
Можна сходити туди далеко.
Отам, бачите, левада ось. Вона не почищена, і кожен собі там щось вириває, якийсь ставочок.
Якби було почищено, то тут би було велике озеро. До речі, нам господарі розповідали, що раніше отут тут таке озеро і було. І тут вони навіть купалися в дитинстві. Але зараз все обросло камишами, ще й вода пішла трішки. До речі, здається, всюди вода трішки пішла. Ось я згадую, коли я була маленька, у нас завжди та вода текла навесні, потім повні льохи були води. А зараз чогось такого немає. Тобі не холодно, партизан? Ну, добре. Ось ми піднімаємося вгору. Я піду додому вже. Давай. Ось ми піднімаємося, і все це і є город. Щодо городу, будемо починати його, як то сказати, обробляти у квітні. І почнемо біля будинку, і трошки будемо сюди спускатися, але я планую це зробити не за одне літо. Побачимо, як то воно буде. Спочатку насаджаємо те, що потрібно, помідори, огірки, то й таке, там капусти, а потім вже будемо потроху розширюватися і розширюватися. Ну, калину почистили ми знатно. Якщо хочете, промотайте на початок відео і побачите, яка вона була. Гарно почистили так, отут багато гілочок. Від сусідів прилетіла сумка. Багато-багато гілок від калини залишили, хай пташки їдять, а навесні будемо вже це збирати і будемо робити хворост чи для того, щоб палити вогники, пічки топити. А поки хай лежить так. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, хто ще не підписався. Всім гарного!